Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Використання західної зброї по території Росії, військові інструктори НАТО в Україні, знищення російських Р Л С «Вороніж» і вихід ворожих кораблів з Криму. Про все це говоримо зараз. З нами на прямому зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, давайте з одного з головних питань, яке сьогодні не вщухає. Запекла дискусія щодо зняття західними країнами заборони для України використовувати надану зброю по території Російської Федерації. Чому вона виникла саме зараз і чим, на вашу думку, закінчиться, особливо в контексті позиції США і Німеччини?
Позиція США та Німеччини, вона також, не можна сказати, що вона фундаментальна і незмінна. Особливо з увагою того, що в США зараз відбуваються дебати на рівні Капітолійського холму, де і демократи в якомусь сенсі об'єдналися з республіканцями. Республіканці, вони взагалі є основним таким рушуючим елементом, який і на вістрії цієї інформаційної роботи відповідає за надання Україні дозволу по використанню західної зброї по території Російської Федерації. А з Німеччиною це все зрозуміло, вони пацифізм, він такий собі вже є навіть якої, якимось догматом її внутрішньої та зовнішньої політики. Тому з Німеччиною що все буде набагато важче. А от з США цілком можливо відбудуться позитивні рухи в бік цього дозволу. А чому це актуально? Тому що неможливо Росію перемогти тільки на території е, України, на тимчасово окупованих територіях. Треба впливати і по військовим об'єктам на території Російської Федерації, щоб максимально ефективно протидіяти агресії. І нарешті це починають розуміти все краще, все більше країн, не тільки Європейського Союзу, а цілком у світі. В
А підтримки з боку яких країн в цьому питанні Україні сьогодні найбільше не вистачає з огляду на ситуацію на фронті і конкретну надану зброю?
першу чергу це підтримка з боку США, Великої Британії та Франції. Тому що саме ці країни надають найбільш повну номенклатуру тих засобів ураження, які ми можемо високоефективно використовувати по території Російської Федерації. Усі інші країни у цьому питанні допоміжні.
Ще одне цікаве питання, яке сьогодні теж дедалі частіше лунає в медіапросторі. Серед країн-членів Європейського Союзу немає згоди щодо питання можливої відправки військових інструкторів в Україну для проведення навчання українських військ. Про це заявив верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Наскільки актуальним це питання є на сьогодні для України і чому в ньому немає збалансованого рішення з боку Є С?
Тому це так само, як і з наданням Україні дозволу на нанесення ударів по території Російської Федерації. Для багатьох представників західного політикуму це така собі тема табу, тому що їх так навчили та привчили. Якби ця тема підіймалася, наприклад, за часів Маргарет Тетчер та Рональда Рейгана, цього б не відбувалося. Рішення приймалися б дуже швидко та максимально ефективно. На жаль, для того, щоб зрозуміти необхідність тих чи інших непопулярних дій, західному політикуму треба якийсь час, іноді навіть досить тривалий час. А що ж до відправлення тієї чи іншої, того чи іншого контингенту, то в першу чергу, мені здається, це будуть гуманітарні місії, це не будуть повноцінно бойові. Наприклад, для проведення гуманітарного розмінування, як варіант. Ми саме маємо потребу в спеціалістах з цієї галузі. З іншого боку, якщо говорити про якийсь бойовий потенціал бойових експертів, то це можуть бути оператори засобів протиповітряної оборони іноземного виробництва, які на цьому знаються. Це можуть бути екіпажі якихось комплексів радіоелектронної боротьби, радіолокаційних систем і так далі, таке інше. Тобто тилової роботи, не передової.
Як ви вважаєте, якщо інструктори все ж таки будуть направлені в Україну, як на це відреагує Кремль? Як звич... зазвичай він е, е, говорить про те, що це буде пряма їхня мішень, чи все ж таки, можливо, навпаки?
В принципі, це логічно, що якщо ці інструктори опиняються в Україні, а Україна – це країна, яка знаходиться в стані повномасштабної війни, то є загроза їх життю та здоров'ю. Це, це, скажімо так, це логічно. Тут не може бути якихось сперечань. Тому те, що там заявляє Російська Федерація, вона, ну, виключно говорить на біле-біле, так, що ця загроза є, і вони будуть бити а, по а, об'єктам, де можуть бути, де можуть знаходитися ці спеціалісти. Знову ж таки, все залежить від того, що це будуть за спеціалісти і якими саме засобами буде використовувати Російська Федерація для того, щоб а, по ним влучити. А так, в принципі, так, дійсно загроза є.
Нещодавно на території Російської Федерації були уражені Р Л С «Воронеж-Д М» і «Воронеж-М». Яке значення це має для України, якщо ці радіолокаційні станції входять в систему попередження для виявлення запуску міжконтинентальних балістичних ядерних ракет?
Ну, те, що вони входять до цієї системи, її склад нас менш за все цікавить, насправді. Те, що вони там можуть фіксувати, супроводжувати балістичні, міжконтинентальні балістичні ракети, ну, молодці, це їх справа. А нас найбільш всього цікавить, що ці, сам, саме як ці станції використовувалися росіянами за останній час. А вони використовувалися в а, такій дуже цікавій спарці з найсучаснішою системою радіоелектронної боротьби, яка розміщується в Калінінградській області, як Тоболь. Ця система – це така собі РЕБ великого радіусу дії. Така, ну, це досить банальне, але порівняння можна порівняти з артилерією. Це артилерійська система великого радіусу дії, тільки радіоелектронна і досить потужна. Вона може впливати на джі пі ес-сигнал, вона може глушити е, е, мобільний зв'язок, вона може придушувати навіть е, повноцінну нормальну роботу Starlink, тобто може впливати навіть на е, супутниковий зв'язок. Тобто настільки вона потужна, але є нюанс. Вона потужна, але їй потрібно наведення. І от саме Воронеж, Р Л С Воронеж виконував функцію цього наведення для РЕБ Тоболь. Останні заяви наших західних партнерів, західних ЗМІ, західних експертів про те, що знизилася точність боєприпасів «Ескалібур», М сто сорок два «Хаймерс» номенклатуру, джі ел ес ді бі, джі ді ем, тобто високоточної зброї, все це стало результатом використання саме Тоболя. І фактично зараз ми такими ударами по Воронежу не стільки позбавляємо Росію можливості фіксувати там пуски міжконтинентальних балістичних ракет, скільки позбавляємо Тоболь його очей. Отже, він стає поступово не настільки ефективним, як раніше.
В вашому дописі в Фейсбуці за цією темою ви, здається, згадали про те, що таких Р Л С на території Російської Федерації десять. Якщо зараз зауважити, що пошкоджені дві, наскільки більш сліпим став Тополь?
Достатньо сліпий, тому що кожна з цих Р Л С, вона має середню відстань дії та наведення шість тисяч кілометрів. Отже, нам навіть не треба знищувати усі десять одиниць, нам достатньо зробити так, щоб Тоболь не мав як мінімум покриття з різних напрямків одночасно, щоб там було повне покриття території України.
Звісно, що в них все одно буде можливість дотягнутися до нашої території цими системами, бо вони дуже потужні, що Тоболь, що Вороніж. Але чим менше буде саме ер ел ес Вороніж, тим менше буде можливості більш коректно наводити е, Тоболь.
Ще одне питання. Завод в особливій економічній зоні Росії Алабуга у Татарстані, який на початку квітня атакували українські дрони, має виготовляти шість тисяч шахедів щороку. Станом на кінець квітня він випередив графік і вже поставив Російській Федерації чотири з половиною тисячі БПЛА. Принаймні про це пише The Wall Street Journal. А якою мірою ця інформація відповідає дійсності і якщо відповідає, що сьогодні Україна може протиставити такій кількості російських БПЛА?
Ну, тільки засоби протиповітряної оборони або знищення самого заводу, одно з двох. А в принципі, щодо цієї інформації, то Wall Street Journal ще у дві тисячі двадцять третьому році публікували таку саму статтю, що вони планують на цьому заводі виробляти шість тисяч Б П Л А на рік. Але ми зараз бачимо, що в них немає якоїсь системної, системного графіку пусків по території України «Шахед сто тридцять шість». Більш того, після нанесення ударів, масованих ударів по Ізраїлю Іраном, значно зменшилась кількість дронів камікадзе, які приймали участь у нальотах по території України. А також збільшились паузи між цими нальотами, тобто їм потрібно було більше часу, щоб готувати відповідні групи для цих хвиль. Все це вказує на те, що Росія продовжує критично залежати від Ірану в питаннях постачання як повністю продукції, готової продукції, так і елементів для виготовлення «Шахед сто тридцять шість». Тому поки що цей завод, я не можу сказати, що він вийшов на якусь системну сері-, системне серійне виробництво, яке повністю задовольняло б російське командування в їх потребах терору населення України і території України.
І ще одна новина, на яку варто звернути увагу, адже вона важлива для всієї України і особливо приємна для мешканців південних областей, зокрема Одеської області. Російські кораблі лишають Севастополь. За тиждень пішли дві групи, всього сім одиниць. Чергова група російських кораблів залишила Севастополь у неділю двадцять шостого травня. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. За його словами, вночі на неділю одну з бухт Севастополя залишили два ракетні катери. А кілька днів тому з Криму пішли ще п'ять кораблів, в тому числі противочовновий корабель проєкту одинадцять двадцять чотири М «Альбатрос-М» і базовий тральщик проєкту дванадцять сімсот «Олександрит».
А що з ворожого флоту ще залишається в Криму і чи можемо ми говорити про тенденцію до повного виходу кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації з півострова?
Так, в них це єдиний вихід якось більш-менш зберегти бойовий склад цієї чорноморської своєї флотилії, але їх виведення навіть в Новоросійськ, вони, воно не збереже їх, бо Новоросійськ – це також небезпечне місце. А щодо, в принципі, залишилися старі зразки, переважно це кораблі четвертого рангу, ну, умовно кажучи, катери, які там є, і різні допоміжні судна, які також в складі Чорноморської флотилії. А тут дуже цікавий інший момент. До того з Криму було виведено іще два малих ракетних корабля проекту двадцять два вісімсот «Каракурт», це «Амур» та «Туча». Їх вивели в Азовське море. Тобто це дуже цікавий момент, який у тому полягає, що росіяни почали виведення, не в Азовське, перепрошую, в Каспійське. Росіяни почали виведення в Каспій, те, про що давно вже говорили, що тільки в Каспії вони можуть врятувати свою флотилію, вони почали цей процес. І це може бути першою ознакою того, що російське командування поступово, з великими проблемами, але е, воно м, все ж таки прийшло до рішення того, що тільки в Каспії вони можуть врятувати е, свої військові кораблі з Чорноморської флотилії.
Якщо ця тенденція збережеться, чи можемо ми сподіватися, що з моря небезпеки для південних областей, для всієї України найближчим часом не буде?
Ну, це дивитися е, на те, якої саме небезпеки. Якщо ми говоримо про десантування, проведення якихось великих десантних операцій з метою захоплення, наприклад, Одеси, Одеської області, то цієї загрози нема вже з дві тисячі двадцять другого року. А після того, як було знищено е, низку російських десантних кораблів проекту сімсот сімдесят п'ять, та тим більше, у них зменшився цей потенціал. Е, що ж до терору з використанням е, ракетної компоненту, то тут, на жаль, е, ця загроза як була, так і залишається, тому що крилаті ракети морського базування, вони мають е, дальність польоту до двох тисяч кілометрів, і росіяни зможуть запускати їх з берегів Новоросії, біля Новоросійська, а навіть якщо їх виведуть там в Абхазію, наприклад, як варіант, то можуть і звідти запускати, і ці ракети будуть досягати території України. Та навіть, на жаль, з Каспію також можуть це робити. Але а, тут інший момент. Чим більше відстань а, від місця пуску, тим раніше може і ефективніше відпрацювати на упередження системи протиповітряної оборони, а також у людей є більше шансів на те, щоб спуститися в бомбосховище, тобто вони будуть раніше попереджені про, про ракетну загрозу.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.